Доброго дня, шановні студенти. Я Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму, документик та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій. Представляю вам навчальну дисципліну «Вступ до спеціальності», а саме спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Дисципліна включає в себе загальні відомості про спеціальність, шифри спеціальності. Після закінчення навчання випускник може працювати на таких посадах: адміністративний директор, начальник відділу кадрів, фахівець документообігу, інформаційний аналітик, фахівець з інформаційної діяльності, секретар-референт, завідувач канцелярії архіву, фахівець з електронного документообігу, адміністратор системи з електронного документообігу, референт у службах державної адміністрації, аналітик інформаційних систем комп'ютерних баз даних, фахівець із інтелектуальної власності, фахівець з соціальних комунікацій, контент-менеджер, фахівець зі стандартизації та управління якістю, адміністратор та модератор веб-спільнот. Основні місця роботи, де може працювати випускник: органи державної влади та місцевого самоврядування, інформаційні центри бібліотеки, центри зайнятості, відділи діловодства документного забезпечення управління, секретаря, канцелярії управління справами, інформаційно-аналітичні відділи, міськрада, органи статистики у вищих навчальних закладах та інші. Бачите зараз на екрані основні місця роботи, де можуть працювати випускники. Мета підготовки бакалавра – це є вміння управляти стратегічно важливою інформацією всіма видами документу інформаційної діяльності. Предметом це є документна інформація, документно-інформаційні технології, засобами діяльності є документно-інформаційні системи та мережі, інформаційні ресурси, системне і прикладне забезпечення, системне управління базами даних. Процедурою діяльності є обробка інформації в інформаційних системах, впровадження інформаційних технологій, автоматизація офісних робіт, управління комунікаційних інформаційних потоках в інформації. Здатності – це є комунікативні, креативні, організаційні, аналітичні, ораторські, прогностичні, правові і психофізіологічні. Тому рада буду вас всіх вітати на дисципліні «Вступ до спеціальності», а саме спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа.